Галасливо та людно у музеї Івана Гончара. На стінах картини, на сцені співи. Із закликів весни починається демонстрація дитячої творчості.
Весна красна, що ти нам принесла?
Не словом, а ділом. Закликати весну взялася Ганна Павлівна разом із купою помічників.
Дівчата беруть кожна по два отак жавороночка, ідуть на високі гори, закликали весну і закликали пташечок, щоб вони швидше прилітали до нас з вирію.
Холод та сніг малечі набрид.
Навіть говорити, щоб швидше прийшла весна.
Допоки дівчата пораються із ласощами, хлопці демонструють силу. Так чубляться лише на заняттях з бойових мистецтв. Щойно виступи скінчилися, похапали солодощі і особливі паперові атрибути.
Хто до нас попав на виставку, той автоматично стає мамаєм. Дай мені вуса. Все, ви тепер мамай. А, ну, мамай – це символ свободи українця.
Вусатими на кілька хвилин поставали і великі, і малі.
Що дівчата, коли вуса собі наклеїли, він зразу почав сказати, зразу почав кричати, що дівчата, я вас хочу поцілувати.
А справа в стані душі. Ситуація така, що ми повинні бути активними всі, чоловіки, жінки. І образ Мамая – це момент сили.
Подобається вуса, тому що це вуса.
Різні вуса з-під дитячих пензлів виросли у кобзаря.
Він, коли діти малюють, добре, а в книжках сумний.
Він такі вуса дуже здорові, і очі такі.
Повністю зелені. Шевченко тут сумний, тут веселий, тут сумний трошки, а тут веселий.
Кілька сотень малюнків організатори збирали три роки. Усі роботи дітлахи виконали у мистецькому центрі «Мамаї». Нині у ньому займається з півтори сотні дітей. Попри те, що заклад за Києвом, серед його учасників чимало киян.
Ми його возимо, забираємо, тому що в цій школі, на мою думку, не тільки дають гарну базову освіту, а й дитина може реалізувати себе в різних напрямках.
Навчаю малюнку на склі, але не нав'язую академію, а намагаюся видобути з душі їх власний почерк, от як вони розуміють малюнок.
Загалом у «Мамаях» працює сім гуртків – танців, співів, анімації та малюнку. Оцінок за зроблене викладачі не ставлять. Головне, розповідають, творчий розвиток дитини. Триватиме виставка у музеї Івана Гончара два тижні. Ксенія Дворнікова, Богдан Кальченко, П'ятий канал.